Протягом двадцять другого року, не дивлячись на те, що ну, дуже було з логістикою, були проблеми, не всі е, погоджувались їхати в Миколаїв, бо це було дуже ризиковано. Але ми змогли забезпечити деякий аварійний запас матеріалів для того, щоб швиденько змогли приступити к відновленню газопостачання. Із сімнадцяти населених пунктів, тих, які я сказала, були відключені, на сьогодні вже відпрацьовано повністю шість, чотири ще в роботі, в тому числі це і Снігурівський район, ми відновлені, зараз продовжується робота по відновленню у Пришибі. І далі ми співпрацюємо дуже щільно зараз з ем ен есниками по поводу розмінування тих населених пунктів, які ще залишилися, ну, заміновані, у нас немає доступу. Я не кажу безпосередньо в населений пункт, але там дуже велика небезпека. Для того, щоб відновити газопостачання, нам потрібно пройти, повністю перевірити підвідні газопроводи. Тобто це поля. А що таке поля? Це все, що завгодно. Вот. І там, ви теж, теж розумієте, що там велись активні бойові дії, особливо Снігурівський район, там, де була окупація, там просто жах. Там дійсно залишено багато і мін, і розтяжок було. Повертаючись до Снігурівської дільниці, я хочу сказати, що після деокупації ми одразу попасти на свою дільницю територіально не змогли, бо вона була зруйнована повністю, розграблена, ще й замінована. Але, повертаючись до наших співробітників, до наших людей, вони, коли зрозуміли, що є така загроза окупації, вони зорієнтувалися і змогли сховати аварійний автомобіль в одному з гаражів, заварили ворота, накидали кучу сміття перед цим гаражем, гаражем, щоб здавалося враження, що він закинутий, цей гараж. І люди змогли евакуювати, сховати архів документації. І це нам дало змогу також, благодаря цим діям наших співробітників, я б сказала, героїчним, теж швиденько відновити газопостачання і відновити архів, і ми змогли приступити до пусків газу. І зараз Снігурівці по зверненням громадян, які зверта-, повертаються до себе додому, ми відновлюємо це газопостачання. В цілому Снігурівка вже з газом, а точково ми продовжуємо цю роботу.